Добрий день, малята! А сьогодні у нас в гостях дуже прекрасне дерево. Ми багато дерев знаємо. Подивіться, що це за дерево? Вічно зелене, колюче трішки. Ви здогадались? Вірно, це ялиночка. Діти, пригадайте, в нашому садочку ми можемо також знайти дерево ялинка. А ще в нас є зелене з голочками дерево, це модрина, яка зростає в нашому садочку. І ще ми знаємо і розмовляли про сосну. Ці всі дерева відносяться до хвойних дерев. Дітки, давайте розглянемо нашу ялинку. Корінчики ялинки знаходяться під землею. Потім ми бачимо гарний стрункий стовбур, багато гілочок, а на гілочках замість листочків зростають вічно зелені хвоїнки, які нагадують нам голочки. Наша ялиночка зростає дуже повільно. Кожного року стовбур її збільшується на 10-20 см. А коли їй вже виповниться тільки 10 років, тоді в неї з'являються шишечки. Якщо ви помітили, то у ялинки шишечки дивляться униз і мають овальну форму. Дітки, а ви знаєте, що ялинкова хвоя багата вітаміном С, і у молодих хвоїнок якраз таки його більше, ніж в лимоні. Пропоную відправитись в творчу майстерню і створити власну ялинку. Для роботи нам знадобиться чорний пластилін, зелений пластилінчик, стек і дощечка, і серветка для того, щоб витерти руки. Дітки, пропоную підготувати наші пальчики до роботи. Шишка – справжній тренажер, а для долоньки він масажер. Шишку гарно я тримаю і долоньки розминаю. Кожний пальчик обіймаю, до роботи закликаю. 1, 2, 3, 4, 5. Кожний пальчик готовий працювати. Беремо зелений пластилін, відділяємо 1/3 частинку і робимо конус. Це буде наш уявний стовбур нашої ялинки. Розділяємо ще одну частиночку, робимо ковбаску, тоненько нарізаємо і формуємо наші голочки нашої ялиночки. Ось така плоска деталька, їх буде багато. Пальчиками притискаємо і загострюємо.
Так само і з останньою ми зробили ковбаску і нарізали тоненько детальки, які потім будемо загострювати, притискати і робити такі голочки нашої ялинки. Дивіться, скільки їх багато у нас вийшло. А тепер будемо формувати нашу ялинку. Спочатку візьмемо чорний пластилін і зробимо стовбур, який видно знизу. Так, а зараз будемо, притискаючи кожну детальку, починаючи з нижньої частинки, по колу приліплювати наші голочки. Ось так вийшло, а зараз будемо причіпляти вже між ними. І пальчиками притискаємо, щоб вони трималися. Дітки, подивіться, яка ялинка вийшла. Чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!